Якщо ви, наприклад, не звернули увагу, що у вас десь все-таки виникло податкове зобов'язання, і, на жаль, ви дізнаєтесь про це по факту того, як вам прийшов лист з податкової, і ви бачите, що ви тільки перейшли цей поріг, наприклад, по економічному зв'язку, а вам уже прийшло там десять тисяч доларів штрафу. Перше, що потрібно усвідомувати, що штати, вони коли бачать, що у вас є присутність і ви торгуєте, вони починають рахувати не по вашим зобов'язанням, тому що вони їх фізично, ну, не бачать. Вони починають використовувати показники зі штатів по аналогічному виду діяльності, середнє по штату. І з нього вони виводять ті податкові зобов'язання, які вони вважають коректними. І просто приходить цей лист. Ви, звісно, думаєте, що це не мої, я стільки не торгував, але краще все-таки зв'язатись з податковою. Перше, що зробити, зареєструватись, подати звітність з правильними, коректними показниками своїми, і далі тут потрібно дивитись. Можливо, можна подати клопотання про скасування там штрафних санкцій, враховуючи те, що ви, наприклад, не знали, що потрібно платити. Насправді, податкова, так, інколи це проходить.
Це проконає у штат?
Якщо це не повторне систематичне порушення.